Добрий день. Ви Аліна Ващенко?
Добре, так. А ви, певно, з ЖЕКу, одну хвилинку за квитанціями.
Ні, я не з ЖЕКу. Я дружина Олега. Прийшла подивитися в очі коханці свого чоловіка. Це ж ти його коханка, чи не так?
А Олег що, одружений?
Не треба корчити себе невинну. От тільки щастя тобі з Олегом не буде. Так і знай. Так і знай, так і знай, так і знай, так і знай, так і знай.
Протягом 6 років Аліна жила разом з Олегом цивільним шлюбом. Їхній спільній донечці Карині було 5 років. Олег часто від'їжджав з дому, нібито у відрядження, та несподівано виявилося, що чоловік був одружений з іншою і жив на дві сім'ї. Аліна не могла пробачити коханому такої брехні і не знала, як їй вчинити.
Баблю, я була настільки шокована, що й не знала, що робити.
Стривожена жінка вирушила за порадою до бабусі.
Вона, коли все це сказала, в мене ж перед очима все попливло.
Бачу, дружина Олега лиха тобі побажала. На це не зважай. Насправді вона добра жінка, хоч і ображена сильно.
А я не ображена. А як він зі мною вчинив? Я вважала його своїм чоловіком, а виявилося, що я була просто коханкою. Ні, таке пробачати не можна. Хоча я ж так кохала його. Та я й зараз кохаю, і дитина у нас спільна. Баб Люб, допоможіть мені.
Дай мені його фотографію.
Так, зараз. Стримайте.
Він між тобою та дружиною, як між двох вогнів. То до неї лине, то від неї зникає, то від тебе.
А кого з нас Олег любить? Її чи мене?
Олег давно розлюбив свою дружину. Але вона настільки добра та чуйна жінка, що він боявся завдати їй болю і розповісти про іншу сім'ю. Але любить він вас з донькою. Тож з вами залишиться, якщо ти цього захочеш.
6 років він водив мене за ніс. Я була дурочкою в ролі коханки. От тепер, якщо він мене любить, то нехай вимолює прощення. А ми будемо з ним разом, тільки якщо я стану його дружиною.
Тобі не варто поспішати за нього заміж. Щоб вам щасливими бути, Олег має по-хорошому розлучитися з Ларисою, не завдавати їй лиха. Інакше тобі не уникнути бід. На чужому нещасті власного щастя не побудувати.
А я й не збиралася. Нехай вони там самі все вирішують. А я ділити чоловіка більше на дві сім'ї не хочу. Дякую вам.
Дарма не почула мене.
Аліна вирішила вибачити Олега, але поставила умову: чоловік має розлучитися із Ларисою та одружитися із нею.
Квіточка моя, квіточка, привіт, привіт, сонечко. Як твої справи?
Добре.
Що ти сьогодні робила?
Гуляла ще.
Іди, іди, конику, покатайся, я зараз підійду.
Ну, порадиш якимись новинами?
Я розлучився з Ларисою. І хочу, щоб ти стала моєю законною дружиною.
Так, звісно, я згодна. Олеже, а де ми тепер будемо жити? Ти переїдеш до нас в мою однушку?
Приїжджайте ви до мене. Трикімнатна квартира, як не як.
А твоя колишня?
Вона з'їхала, як тільки про нас дізналася.
А кому належить квартира?
Квартира моїх батьків, але вони переписали її на мене ще до нашого з нею одруження.
Тобто Лариса не має на неї жодних юридичних прав.
Ні. Але вона зробила косметичний ремонт за власні кошти. Ну і я пообіцяв їй купити квартиру.
За які гроші?
Ну, візьму кредит або машину продам.
Так, ні, цього я не дозволю. Кредитам я не довіряю, а машину продавати не можна, а як дитину возити на гімнастику та на плавання? Це ж в різних кінцях міста.
Ну, давай тоді віддамо твою квартиру, все одно будемо у мене жити.
Так ні, мою квартиру взагалі не чіпай. Я її краще в оренду здам. У нас он дитина підростає, їй залишиться.
Та хотілося по-хорошому з нею.
А зі мною по-хорошому було. Її ти жалієш, а нас з дочкою ні.
Ну, вибач. Я вас дуже сильно люблю. Чуєш?
Я вас дуже люблю.
Отримавши від Олега пропозицію одружитися, Аліна довго не роздумувала. Жінка зовсім забула пораду бабусі не квапитися зі шлюбом. Вже за кілька тижнів вони з Олегом стали законним подружжям. Невдовзі Аліна з донькою переїхали до квартири Олега.
Ну, заходь. Оце наша вітальня.
Жінка почувалася щасливою і запросила в гості давню подружку Світлану, аби похвалитися своєю новою домівкою.
Я тут, правда, дещо переробила, але в цілому непогано, правда?
І я б сама з радістю жила в такій квартирі. Ну, хоча в мене немає такого коханого, як Олег. Та й взагалі ніякого немає.
Мені пощастило знайти своє кохання. І тобі теж пощастить. Ось побачиш.
Та що там кохання, тут хоча б роботу знайти. Мене скоротили. Тепер не знаю, що робити.
Слухай, Олег казав, що у них на роботі звільнилося місце секретаря. Хочеш, він тебе візьме.
А він погодиться?
А я його вмовлю.
Слухай, я буду тобі дуже вдячна.
Може, кави?
Давай.
Ходімо, я тобі ще кухню покажу.
Ага, кухня.
Нарешті всі мрії жінки збувалися. Вона навіть найняла няню для доньки і почувалася абсолютно щасливою.
Ой, які гарні олівці. І стільки гарних кольорів.
Коли виростеш, будеш справжньою художницею.
Дивно, Каринка ніколи не любила малювати. Донечку, дуже гарно. А це ти кого намалювала?
Бабусю.
Зараз. Алло? Так, це я? В якій вона лікарні? Так, зараз я їду.
Що сталося?
Моя мати потрапила в лікарню з гіпертонічним кризом. Скажіть, ви зможете сьогодні затриматися трішки з Кариною, доки чоловік не прийде?
Так, посиджу, скільки буде потрібно.
Дякую. Я їду в лікарню.
Аліна відвезла матері потрібні ліки. Медики стабілізували її стан, але про одужання було говорити зарано. Пройшло кілька днів.
Аліно, не переживай. Твоя мати обов'язково одужає.
Страшно бачити її в такому стані.
Давай чай вип'ємо. А де у вас заварка?
Вона на столі стоїть.
А, угу. Ти знаєш, я тобі так вдячна.
Ти мене врятувала. Не робота, а свято. Ми з Олегом весь день проводимо разом. У мене ніколи не було таких чудових начальників.
Обережно, подругу. Щось ти занадто хвалиш мого чоловіка. Дивись, а то я почну ревнувати.
Ні, ні. Ти що? Не подумай нічого такого. Слухай, я не знала, що твоя мала так класно малює.
Так, це заслуга няні. Це вона відкрила в ній художній талант.
А це що, мій портрет?
Угу. Вона ж тебе любить, от і намалювала.
Круто, я візьму собі на пам'ять.
Наступного дня Аліна ніяк не могла дочекатися Олега з роботи. Вже настала ніч, а чоловік все не повертався. Жінка не могла йому додзвонитися, адже його телефон був вимкнений.
Олеже, де ти був? Що сталося?
Сонечко, я підвозив Світу додому, і ми потрапили в аварію.
Навіщо ти її підвозив? А може, і не було б аварії, якщо б ти одразу додому поїхав?
Аліна, тобі взагалі по барабану, жива твоя подруга чи ні? Як я все переніс, що з машиною? Тобі важливо тільки, чому я її підвозив, так?
Я просто
Просто. Світа в лікарні. З машини тільки груда металу. Ну, це так, якщо тобі цікаво. Я в душ.
Останнім часом близьких Аліни переслідували суцільні біди. Жінка зрозуміла, що бабуся була права, коли казала, що на чужому нещасті свого щастя не побудувати. Тому знову вирушила до неї порадитися, як їй бути далі.
А я тебе попереджала не лізти поперед батька в пекло. Ти ж не послухала і одразу вискочила заміж за Олега.
стільки нещасть навалилося разом. Мама в лікарні. Найкраща подруга ледь не загинула в аварії. Та й Олег так змінився. Злий став, грубий. Баблюб, що мені робити? Як все виправити?
Катю, принеси мені джерельної води.
Ось бабусю.
Поклади сюди свою обручку.
Олег переживає через те, що завдав болю колишній дружині. Тобі треба напоумити його, зустрітися з Ларисою, щоб вони між собою вирішили ті питання, які їх обох турбують.
А це обов'язково, щоб вони з Ларисою зустрічалися?
Так, обов'язково. Бо на душі Олега такий тягар, який не дасть йому поруч з тобою бути щасливим. Катю, принеси їй голку та нитку.
Ось.
Візьми нитку та вдінь в голку.
Щось не виходить. Я не бачу.
От саме тому ти не бачиш поганих людей, які до тебе липнуть. Щось не так ти робиш, бо сама до себе притягуєш біди.
А ви ж допоможете мені це виправити? Будь ласка, я вас прошу. Я вже боюся, раптом ще щось трапиться.
Катю, принеси мішечок заговореної сіллю і дай їй.
А що мені з ним робити?
Покладеш його у своєму домі на видноті, а коли наступного разу прийдеш до мене, принесеш його мені. Щоб я могла побачити, через що до тебе погані люди та біди притягуються.
Добре. Дякую.
Повернувшись додому, Аліна одразу ж поклала заговорену сіль на видному місці.
Аліночко, Каріну я погодувала і вже вклала спати.
Дякую вам, Фаїна Михайлівна. Ви стільки для нас робите.
Алін, я мушу вам щось сказати.
Що сталося?
Звісно, це не моя справа, але я бачила, як ваша подружка чіпляється до вашого чоловіка.
Хто? Світа?
Так, ще до аварії я бачила, як біля під'їзду. І ця Світа обіймала вашого чоловіка.
Що?
І вони цілувались.
Я так і знала. Нічого, я її влаштую.
Я вас розумію. Таке спускати не можна. Вибачте, будь ласка, я піду.
Аліна була шокована звісткою про можливу зраду чоловіка. Ввечері вона ледве дочекалася повернення Олега з роботи.
Кохана, сонечко, давай мені їсти, я дуже-дуже голодний. Привіт.
А де ж ти був? Що робив сьогодні?
Ну, цілий день в офісі сидів, а потім поїхав до Світи, завіз її їсти.
До Свєти. А я таки думала.
Так, я був у неї. Тому що я винен в тій клятій аварії, через яку вона опинилася на лікарняному ліжку. І ти, до речі, теж могла б поїхати і провідати її.
Ну навіщо? Вона на тебе чекає більше, ніж на мене. Ти, мабуть, ще заїхав в найкращий ресторан за харчами для неї, так?
А що мені потрібно було самому стояти цілий день біля плити готувати?
А як ти поясниш ваш з нею поцілунок?
Ну, Аліна, вгамуй свої хворі фантазії. Дякую за вечерю.
Реакція чоловіка тільки закріпила переконання Аліни, що Олег їй зраджує. Наступного дня Аліна почувалася дуже погано. Вона вирішила не піти на роботу і залишитися вдома.
Мамочка, це тобі.
Ой, як гарно, донечко. Ти в мене справжня художниця, дякую тобі.
Ну, як ви? Вам краще?
Та ні, щось навпаки гірше. Донечко, ти, мабуть, йди до себе в кімнату, а то ще заразишся.
Добре.
Аліночко, ви, певно, на нервовому ґрунті захворіли через свого чоловіка-зрадника. Та довіртесь мені, жінці з досвідом. Добре, що ви зараз про це дізнались. Гірше, якби ви 10 років разом прожили. А тоді вся правда виплила. Ви така молода, красива. У вас донечка. Почнете разом нове життя. Давайте.
Так, дякую.
Аліну змусили замислитися слова няні. Вона дуже боялася лишитися сама із дитиною на руках. Раптом жінка побачила, як її зображення зникло з малюнку маленької доньки.
Чому ти не напоумила свого чоловіка поговорити з його колишньою дружиною? Я ж тобі казала.
Ой, баблюб, та не до цього було. Він мені зраджував з моєю подругою. Перегріла зміюку.
Є в тебе фотографія подруги?
Так, зараз. Ось.
Ця подруга все-таки заздрила тобі. Вона хотіла спокусити твого чоловіка, але їй це не вдалося.
Баблюб, у мене вчора було видіння, наче моє зображення зникло з малюнку, який намалювала моя дочка.
Ти принесла той малюнок?
Так, зараз.
Ось. Ось це я, а це вона бабусю намалювала, мою маму. Вона зараз у лікарні з гіпертонічним кризом. Я ще не встигла їй передати малюнок.
З усіма, кого твоя донька малювала, трапилося нещастя, так?
Так, я погано себе почуваю. І Свята в аварію потрапила, її донька теж малювала.
А якими олівцями вона це малювала? Звідки вони в неї?
Та звичайними, різнокольоровими. Я вже й не пригадаю, звідки вони в неї.
Хтось зробив заговір на нещастя і горе для тебе і твоїх близьких. Та наклав цей заговір на олівці, якими малює твоя донька. Маєш винести їх з дому та викинути у смітник.
Олівці заговорені? Я й подумати про таке не могла.
Я тобі мішечок з сіллю давала. Ти його принесла?
Так. Ось він весь час стояв у кімнаті.
А що у тебе над дверима висить?
Віник оберіг. Я його зі старої квартири забрала. Красивий такий, кажуть, на щастя.
На щастя, це коли оберіг висить ручкою догори. А ти його повісила неправильно. Якщо повісити ручкою донизу, оберіг не тільки не захищатиме дім від злих людей, а навпаки притягуватиме обман, біди та злих людей.
І що ж тепер робити?
Прийди додому, переверни віник ручкою догори і заговір прочитай, Катя тобі дасть.
Баблюб, я все зроблю, але скажіть мені, хто це все зробив? Як дізнатися?
Іди до колишньої дружини Олега.
Так це вона. Ну, я її влаштую.
Заспокойся, ти не дала Олегу мирно з нею розійтися. Тепер маєш все сама виправити. Іди до неї, вибачся, тоді всю правду дізнаєшся.
Я зрозуміла. Дякую.
Вдома Аліна одразу зробила так, як радила бабуся. Викинула заговорені олівці та перегорнула віник оберіг ручкою догори. А зранку жінка поїхала шукати Ларису.
Фаїна Михайлівна?
А ви що тут робите?
А ви що, знайомі?
Та все, що сталося в нашій родині, це ваших рук справа. Ми ж вам довіряли. Як ви могли так вчинити?
Я лише хотіла провчити тебе. Моя хрещениця Лариса жила з Олегом майже 20 років, але залишилась без житла, без статків, просто на вулиці. Ти вирішила все прибрати до рук.
Та що тут відбувається, скажіть?
Лариса завжди була щиросердною доброю жінкою. Вона б за себе не постояла. Мені шкода було бачити, як вона плаче і страждає.
І ви вирішили мені помститися. Підібралися через дитину. Як же так вийшло, що ви з Олегом ніколи раніше не зустрічалися? Невже він вас навіть на фотографіях не бачив?
<laughs> Я півжиття прожила в Німеччині і, слава Богу, з тим зрадником знайома не була.
Це ви подарували ті кляті олівці моїй доньці.
Я не лише хотіла розсварити вас з Олегом, а завдати шкоди та болю тобі і усім твоїм близьким, щоб ти відчула, як це втратити все. Ось так, як моя хрещениця все втратила.
Навіщо ви це зробили? Я ж вас не просила.
Знаєте що? Я вам ніколи це не пробачу. А от у тебе, Лариса, я хочу попросити пробачення. Це через мене ти все втратила. І я спробую все виправити.
Щоб виправити ситуацію із колишньою дружиною, Олег хотів розміняти їхню трьохкімнатну квартиру. Проте Аліна прийняла рішення віддати Ларисі свою. З подругою Світланою жінка повністю перестала спілкуватися. Бабуся нагадує прикмету: віник оберіг всередині квартири чи будинку потрібно вішати обов'язково ручкою догори. Це захистить дім та його жителів від злих людей, які приходять з недобрими намірами.